Скільки людей тут не спілкуються з членами родини або друзями через політику? І чому? Озвучено совиним гніздичком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Так, моя мама стала прихильникою МАГА під час першої каденції, але вона завжди шукала привід бути, м'яко кажучи, не дуже гарною людиною. Мій тато все ще прихильник до МАГА, без сумніву, тому що його нинішня дружина, не моя мама, вони розлучилися, коли мені було 18, ще більш неприємна людина, ніж моя мама. Я кинув свою найкращу подругу, з якою ми дружили кілька років ще в січні, але вона остаточно вирішила свою долю в жовтні, коли назвала Камалу дияволом. Це все на додачу до людей, яких я вигнав під час першого помаранчевого терміну. Бідність – це шалено ефективний зрівнювач. Я виріс у бідності. І хоча у нас в школі було небагато чорношкірих дітей, я фундаментально зрозумів, що вони нічим не відрізняються від інших. Я вчепився в цю думку, як багрянка на кораблі, і вона мені добре послужила. Коли ти бідний, спосіб життя і досвід напрочуд схожі. Я, чоловік християнської церкви, намагаюся накинути ногу на мою шию з тих пір, як ми почали ходити, коли мені було 6 років. Для мене це те ж саме, що інтуїтивний расизм, вбудований в цю країну. Він покликаний придушити силу народу, щоб правляча партія, ким би вона тоді не була, могла бути фашистським лайном. Ти розмовляєш по-білому, це те саме, що ти тупий, бо в тебе південний акцент. Жінки так не роблять, це сексизм, через який фоби отримують владу. Фанатки ненавидять вас за все, за що тільки можуть. І тут немає перемоги. Чому я маю бути таким, як вони? Друзі, в пості взагалі говорилося від імені жінки, але я змінив на чоловічу версію, тому що сьогодні озвучу лише я один, а наша актриса жіночого озвучення трішки прихворіла. Тож, будь ласка, просто підтримайте її в коментарях і вибачте, що тут пости будуть чисто чоловічими голосами. Я втратив свого найкращого друга, з яким прожив понад 30 років через політику. Але це було кілька років тому. Перед цим у нас була сварка, яка тривала близько року, не пов'язана з політикою. І за цей час він нарешті вирішив повернутися до роботи замість того, щоб гуляти з подружками чи ще щось. Гадаю, йому нарешті довелося повернутися до роботи замість того, щоб залетися до дівчат чи ще чогось. І він вирішив, що податки – це зло чи щось таке. В результаті він пішов досить далеко вправо і купився на решту їхніх тез про пробудження, гендер, щось таке. У результаті за 30 років нашої дружби у нас було багато суперечок. Деякі з них були досить гарячими, але це були такі речі, які нам обом подобалися. І коли вони закінчувалися, ніхто з нас не тримав зла. Тому, наскільки я знав, Наші суперечки про політику були в тому ж ключі. Очевидно, він так не вважав. Щоразу, коли він виливав ненависну несенітницю про гендер, щось подібне, я викривав його, і, гадаю, йому це набридло. Бо одного разу я закінчив суперечку, сказавши, що піду займуся чимось більш продуктивним, а коли через кілька годин перевірив, чи все гаразд, він заблокував мене і вигнав зі свого приватного сервера, не сказавши жодного слова. Це було в лютому 2023 року, тож у нас майже дворічна річниця, і з тих пір я не чув від нього жодного слова, хоча у нас все ще є спільні друзі. Я гей, але який не є відкритим геєм. Я ідентифікую себе з групами, які стереотипно асоціюються з геями. З боку моєї сім'ї, моя мама боїться геїв, мій тато і брат ставляться до цього з острахом, а моя сестра та інший брат думають, що я маю стереотипні погляди через це. Деякі, можливо, не стереотипні погляди, які я маю, полягають у тому, що мені не дуже подобається фемінізм і поточна траєкторія руху. Сьогодні мені здається, що він є глибоко фанатичним з приводу чеснот і досить самозакоханим у своїх проблемах, нападаючи, демонізуючи майже все, що хоч трохи не є жіночим. Я також віддаю перевагу більш розслабленому і маскулінному зображенню геїв, а не тому, щоби «подивіться на мене, подивіться на мене», як це роблять у пресі. Я ненавиджу гей-прапор, коли він тільки з'явився. Він був кричущим, і я думаю, що він зробив набагато більше для фем-геїв, ніж для маскулінних. Крім того, присвячуючи цілі місяці політичним питанням геїв, чорношкірих чи жінок, здавалося нещирим і максимально лицемірним. Місяць надто довгий термін для того, щоб зацікавлювати розмову на певному політичному питанні. Це дуже дратує. Коли ти не шукаєш цього, якщо з'являється щось цікаве, про що доречно поговорити, то це доречно і цікаво, але якщо це просто просування чогось, що не має за собою нічого цікавого, то це величезний рецепт породження апатії. Я б ніколи не відмовився від своєї сім'ї через політику чи події у світі. Під час пандемії нам казали відректися від сім'ї. Нам казали відректися від сім'ї під час боротьби за права чорношкірих. Нам казали, що будь-хто, хто не згоден з вами політично, повинен відхреститися від сім'ї. Список можна продовжувати. Завжди щось буде. Ось простий факт. Якщо хтось не погоджується з вами в чомусь, це не є підставою для того, щоб відхреститися від нього і не розмовляти з ним. У вашому житті буквально нікого не залишиться. Реальність така, що є теми, які слід уникати з певними людьми у вашому житті: політика, їжа, фізичні вправи, домашні тварини, діти і так далі тому подібне. Будуть теми, про які ви знаєте, що просто не можете говорити з певними людьми.
Зовсім перестати розмовляти з родиною, тому що ви не згодні з ними, це вже зовсім екстремально. Також цілком здорово мати різні думки і вміти з повагою говорити про це. Якщо ви знаєте, що ви не можете говорити з ними з повагою, то забудьте про цю тему. Але корисно говорити про це, якщо ви знаєте, що не можете говорити з ними з повагою, то забудьте про цю тему, але корисно розширити свій світогляд, дізнаватися про інші думки та перспективи, причому з обох боків, чого б це не стосувалося. Це насправді корисно. Якщо ви хочете створити коло друзів і сім'ї, які погодились з вами, де буквально відлуння ваших власних думок, тоді вперед. Але знову ж таки, це буде дуже маленька група. Забавно, що ви згадали про це, коли ми розмовляємо. Мій батько, я припускаю, що він по дорозі з моєю матір'ю зайде нас додому поїсти. Він рідко коли приїжджає в гості, тільки коли приїжджає моя сестра. Ми з ним не розмовляємо по-справжньому вже 7 років, відколи він став одержимим новинами Fox News. І з тих пір перетворився на одного з найбільших зрозумілих фанатиків, яких я знаю. Головна проблема не в політиці, але вона відображає його жахливі вчинки, які він зробив по відношенню до мене і моєї бабусі. В основному він звинувачує нас і судить нас за одну помилку, замість того, щоб визнати будь-яку свою помилку, яку він коли-небудь зробив. Останнього разу, коли він приїхав сюди, він сказав мені жодного слова і вийшов за двері. І це було схоже на те, що я намагався бути засранцем, розмовляти з ним, але я просто давав йому простір, щоб побачити, що він буде робити. Але так, жодного слова він не сказав. Ми посварилися, хоча не так сильно через політику. Але я знаю, що його виклання політичні погляди дійсно змінили його світогляд. І частково стали причиною того, що він перетворився на такого вузьколобого засранця. Я дійсно не хочу мати з ним нічого спільного, оскільки почуття, здається, взаємні. Але я в ситуації, коли, якщо я не їм з ним, то виглядає як більше засранець. Але так, на щастя, це, швидше за все, рідкісний випадок, який трапився один єдиний раз, але все ж таки. На перших виборах, на яких я голосував, я сам не розбирався в політиці, тому це ніяк не вплинуло на наші стосунки. На других виборах я оправдовувався. Вони не жорсткі і не злі люди. Вони не проінформовані, закриті від світу, можливо, егоїстичні, але не жорстокі. Щоб хтось казав мені, але ці останні вибори дали зрозуміти, що вони бачать погане, вони чують це. Це не проблема медіа. Мені не потрібно, щоб хтось казав мені, що хтось погана людина. Я це бачу. Ми дивилися ту саму промову, але вони вийшли з неї, вихваляючи хлопця, за якого концепцію плану його тарифи. Вони знають, що люди засмучені, знають, що їхня власна донька засмучена і налякана, але замість того, щоб вислуховувати, замість того, щоб поговорити, вони просто кажуть: ні, всі політики погані, тож яка різниця? І доки це не зачіпає їхнє життя, світ прекрасний. У них немає емпатії до незнайомців, але вони також не мають емпатії до власної дитини. Вони показали мені, як багато я значу або яку цінність я маю в їхньому житті, і більше не варто додаткових зусиль, щоб отримати їх у моєму житті.
Якщо вони захочуть зв'язатися зі мною і відійти від мого життя, у них є мої дані, але розмова буде поверхневою, як розмова з колегою по роботі. Мій донор спойлер від батька, батька невдахи, який буквально кинув нас з мамою, залишивши орендну плату і машину, коли мені було 3 роки. Він повний мага. Я майже не розмовляв з ним до цього. Але коли він сказав мені, що у нього є друзі в столиці нашої країни 6 січня, це було для мене все. Ми повернулися до того, щоб взагалі не розмовляти. Він може стрибнути з мосту, мені байдуже. Батько моєї дружини, моя дружина, дуже вічливо і доброзичливо, з повагою попросили його припинити щодня надсилати нам пропаганду Трампа. Він продовжував висміювати і знущатися над своєю дочкою протягом години в груповому повідомленні з рештою її сім'ї. Зрозуміло, що ми більше не маємо з ним нічого спільного. Якби там не було, моя дружина абсолютно дивовижна людина. Вона найбільш любляча, найдобріша, найпрекрасніша з усіх людей, яких я коли-небудь зустрічав у своєму житті. Вона була найкращою донькою, про яку тільки можна було мріяти. Її стосунки з батьком були майже ідеальними до того, як вона потрапила в магу. Її батько також напав на мене в своїй істериці. У мене рак і, очевидно, я поганий чоловік і не погано впливаю на неї. І найбільше мені шкодує, що не можу її контролювати. Дорослу 31-річну жінку, як би там не було. Дякую, Трампе. Друзі, дякую за ваш неймовірний перегляд. Я думаю, те, що по прев'ю і так далі можна було очікувати, що це буде щось на українській тематиці, тому що у нас також дуже багато людей не спілкуються через політичні теми, але ні, це Reddit. І якби я не беру за основу українські сабреддіти, тому що в нас вистачає зараз Reddit-блогерів, які використовують саме українські сабреддіти, а я все ж таки намагаюся більш якраз таки американську частину зачіпати, але, щоб ви розуміли, зараз той ж самий Ask Reddit повністю, повністю забитий тематикою Америки, американських виборів і тому подібного, а я стараюся все це не чіпати і все ж таки якось більш такі теми, які більш віддалені. Хоча, ну тобто, можна було куди простіше знаходити тему, якщо просто взяти собі дозвіл на американську тематику, але просто не хочеться лізти в цю тематику. Тож, сподіваюсь, вам подобається контент, який ми робимо. Вибачайте, сьогодні у нас без жіночих голосів, але так вийшло. Підтримуйте Катрусю, будь ласка, в коментарях, знов таки те, що вона прихворіла. І, знов таки, гарного вам дня і до побачення.